Вітаю всіх, це Український медіа-центр у Lviv. Мене звати Олег Панюта. Сьогодні сто шістдесят третя доба героїчного спротиву України російській, повномасштабній російській навалі. Ми сьогодні маємо декілька цікавих активностей, цікаві гості. І перший з них я сьогодні хочу запросити до мікрофона Андрія Москаленка, першого заступника міського голови Lviv. Він є очільником робочої групи з перейменування вулиць у Львівській міській територіальній громаді. Поговоримо про це. Пане Андрію, запрошую вас до мікрофона.
Доброго дня, слава Україні!
Вітаю. І перше запитання в мене в голові, знаєте, коли ми говоримо про дерусифікацію вулиць, топонімів Lviv, ну, знаєте, якось в голові не вкладається. Коли це Lviv встиг нахапатися поганих назв, поганих слів? І чи багато такого, і чи на часі їх зараз змінювати?
Ну, власне, що ми у Lviv дивимося на це питання ширше, і ми говоримо не про контекст дерусифікації, а швидше говоримо про момент деколонізації. Тобто ми в межах ініціативної групи, їх декілька працювало у Lviv, розпорядження міського голови було утворено робочу групу, де ми об'єднали всі ініціативні групи наших колег-депутатів і почали аналізувати топоніміку нашого міста, зважаючи на моменти, які в назвах вулиць можуть нести момент тої чи іншої можливості російської пропаганди. І тут ми говоримо про такі назви вулиць, як, до прикладу, Брюлова, Чайковського, які насправді використовуються дуже часто як наратив російської пропаганди, що величними можуть бути ось лише такі постаті. Хоча ми маємо інші величні постаті Лятошинського, ми маємо Скорика, ми маємо багато того, що є в нашій історії, в нашому сьогоденні, в нашому майбутньому, те, що ми хочемо пропагувати. Тому що Ми в межах робочої групи проаналізували близько ста різних звернень, які надійшли до нас, і, власне, вже сесією міської ради ми визначили, що п'ятдесят три вулиці, вони є в списку і будуть деколонізовані. Власне, цей список п'ятдесяти трьох вулиць, так детальніше можу розкрити, як він поділяється. Це,
Було набагато більше зауважень від містян, чи п'ятдесят три – це узагальнююча така кількість?
власне, що було близько ста е, пропозицій по ста вулицях, але, власне, завдання робочої групи, яких ми провели сімнадцять засідань, це є двадцять чотири члени робочої групи, це історики, це архітектори. Так само ми запрошували на різні засідання математиків, якщо це було, наприклад, питання назв математичних вулиць, або так як коли ми розглядали по Лобачевського, або, до прикладу, якщо ми розглядали там по хімії, біології, то ми запрошували і з'ясовували насправді, чи має ця людина відношення до Lviv, чи використовувався, наприклад, її внесок як пропаганда, чи, можливо, навпаки, російська пропаганда хотіла використовувати, наприклад, як це надбання українське, але привласнювати собі. Тому це було дуже важливо відрізнити і чітко поділити. Власне, що в результаті обговорень було прийнято рішення щодо п'ятдесяти трьох вулиць, а, власне, в ухвалу попали п'ятдесят дві, тому що одна вулиця – це садовий кооператив, не потребується найменування, власне, ухвалою сесії. І детальніше ми вже прийняли рішення перейменувати на на попередньому сесії міської ради е, перших вісім вулиць, і, власне, таблиця з тими назвами вулиць вже розміщується по нашому місту. І зараз...
Це травневі, червонопрапорні.
Ні, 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 в нас, в нас таких, таких вулиць немає, та, тобто в нас мова йде про перші вісім вулиць. Наприклад, перша вулиця – це вулиця Некрасова, вона найменована в честь нашого новітнього героя і відомого у Lviv громадського активіста, а так само поета, це Юрія Руфа. Вулиця, наприклад, Брюлова, дуже знакова вулиця, де у Lviv розміщується музей, який свого часу засновувала і активно над ним працювала Ірина Калинець, це музей терору. І, власне, що ця вулиця перейменована в честь Ірини Калинець, це дуже знаково. Декілька таких менших вулиць, які розміщені, зокрема, наприклад, біля аеропорту, це вулиця в нас Дагестанська, вона перейменована в Гостомельську, вулиця Чуваська перейменована в Чорнобаївську. І ще один такий цікавий район міста, де в нас розміщується вулиця Тернопільська, Запорізька, знак підтримки, власне, і того, що Херсон є, був і буде завжди українським, так само найменована вулиця Херсонська. Ну і, звичайно,
Ви сказали вісім, але до п'ятдесяти трьох ще довгий шлях?
власне, що в нас є чітка процедура, тобто ми виставляли перших чотирнадцять вулиць на голосування, отримали результати для того, щоб під час будь-якого найменування ми пройшли процедуру формально і неформально громадського обговорення. Для цього виставляється на голосування на сайті міської ради і, власне, що це буде один голос на засіданні робочої групи, той, хто переможе. І, власне, минулого тижня ми отримали результати ще по двадцяти п'яти вулицях. І зараз наступного тижня ми будемо приймати фінальне рішення по тридцять одній вулиці.
Ми плануємо протягом тижня часу вже фіналізувати і винести на остаточне затвердження. Там буде достатньо багато, є, ну, таких багато обговорюваних назв вулиць, зокрема, наприклад, там Білозіра, Вакарчука, і моя, наприклад, позиція, тому що багато зараз дискутується, що і така, і така вулиця мають бути у Lviv, тому що це, власне, два величні, величні українці, які зробили дуже багато для нашої держави.
Але це коштовна процедура для бюджету, так чи інакше. Чи готове місто на це, як до цього ставляться люди?
Ну, насправді, ми жодних додаткових коштів на це не передбачаємо. Ми це робимо в межах видатків, які передбачені на витрати районних адміністрацій. У нас є шість районних адміністрацій у Lviv, які, власне, кожна з яких відповідальна за зміну таблиць. Єдині труднощі, які виникають, справді, це з виробниками, тому що в нас є затверджений брендбук, тобто це має бути табличка з металу, вона має бути випалка. І не всі виробники зараз продовжують свою діяльність, тому ми вже частину таблиць розмістили, але нас чекає ще велика частина нових вулиць, зокрема великих вулиць, таких як Скрипника, яка буде перейменована, і де справді потрібно багато таких таблиць. В середньому вартість може коливатися триста, п'ятсот гривень, шістсот, в залежності від виробника і кількості таблиць, які виготовляються.
Але це витрати для підприємців, для мешканців, які тепер мусять повідомити свою нову назву, мусять використати це в своєму бізнес, в своїй бізнес-діяльності. Яким чином їм обходитися?
Дуже важливий аспект, ми його так само роз'яснювали і роз'яснюємо, тобто ні фізичним, ні юридичним особам не потрібно нічого сплачувати зараз за переоформленням, взагалі не потрібно вчиняти жодних дій. Дії потрібно вчиняти лише тоді, коли, наприклад, хтось продає або там купує квартиру, та відтоді, відповідно, відбувається зміна. Зараз не потрібно вчиняти жодних дій, і це абсолютно є безкоштовна процедура. Якщо в когось виникають якісь ті чи інші труднощі, то наші центри надання адміністративних послуг будуть надавати таку допомогу і вже надають по тих вулицях, де прийнято рішення. Так само ми розміщуємо оголошення на будинках, де рішення вже прийнято. І вже перші таблиці і вказівники встановлені по, зокрема, наприклад, там, Залізничному районі, Личаківському районі, тобто перші таблиці ми вже розміщуємо.
Якщо була кав'ярня на Брюллова, чи варто їй перейменовуватися?
Ну, власне, що тут питання є комунікаційних швидше, і тут я можу сказати, що це насправді є такий момент гордості, та, наприклад, перейменуватися на вулицю Героя Руфа, тобто відомого львів'янина, який віддав своє життя, або, до прикладу, перейменуватися на нас вулиця кардинала Любомира Гузара. Ну, це, це дуже велика, насправді, честь, і тут це швидше навіть може слугувати таким додатковим бонусом для того чи іншого закладу, наприклад, чи кав'ярні, яка була, і це, навпаки, може ще більше маркетингово спрацювати для даного закладу.
Е, можливо, трошки розповісте, яким чином ви обирали нові назви, наскільки було залучено е, містяни, так, до цього процесу?
Власне, що ми отримали близько двохсот пропозицій з назвами вулиць, та? Тобто деякі були конкретні пропозиції. От ми пропонуємо, до прикладу, перейменувати вулицю Чайковського на вулицю, наприклад, такого-то українця. Та? Або ми просто пропонуємо, наприклад, найменувати у Lviv вулицю Маркіяна Іващишина, відомого львів'янина, відомого українця. І е, робоча група, власне, спочатку вивчала детальніше історичну довідку та про вулицю, яка, тобто, чому ми маємо перейменувати саме цю вулицю, чи є всі ознаки. Після того ми аналізували, наприклад, чому на, ця назва має бути найменована, які мають бути підстави для цього, чи, власне, справді, тому що є деякі вулиці, наприклад, де на яких розміщуються два приватних будинки, невеликих. Та? І якщо, наприклад, немає жодного контексту прив'язки, то ну, немає змісту найменувати. Потрібно теж дивитися з прив'язкою, так як я, наприклад, звернув дві вулиці, які розташовані, де є лише приватні будинки, але біля аеропорту. Але геополітично це знаково підтримати Гостомель, це знаково підтримати Чорнобаївку, це знаково підтримати Херсон. Тому ми дуже сильно дивилися до прив'язки і ми аналізували, наприклад, прийнято рішення комісії, це буде запропоновано на сесію міської ради, що, до прикладу, в нас є пропозиція Маркіяна Іващишина, то буде найменовано сквер в центрі міста. А також ми пропрацювали і найменування по Станіславу Лему. Та? Тобто ми дивилися, де яка може бути вулиця, але проаналізували, може бути площа, тому відповідно буде найменована площа. Тобто ми, наше завдання не є механічним, тому ми провели велику кількість засідань довго. Але, власне, це рішення, це насправді цей етап перейменування є історичним, тому що так багато вулиць в сучасності не перейменовувалось. Це п'ятдесят три вулиці у Lviv.
Ну і насправді транспортники, очевидно, ті, від, які, можливо, найбільше змушені будуть та перелаштувати свої е, інфраструктурні, да, інформаційні, додаткові якісь ресурси для того, щоб містянам е, донести нові назви. Наскільки вони в комунікації з вами, наскільки вони з розумінням поставилися до цього процесу?
Власне, що в нас у Lviv працює велике комунальне А Т П один, так само є декілька приватних перевізників. Ми зараз проводимо спілкування з різними середовищами, так само прокомуніковуємо. Якихось складних логістичних проблем не виникає, тобто є декілька, переважно більша кількість вулиць, мабуть, окрім вулиці Скрипника, та, тобто вони є, ну, такими більш затишнішими, та, наприклад, та сама вулиця Герцена, Чайковського, а, там інші, тобто вони переважно містять такий певний затишок, і там немає якогось такого магістрального руху, тому з тим проблем не виникає, і я можу сказати, що навпаки ми бачимо дуже велику зацікавленість тих вулиць, які перейменовуються. Нам дуже багато пишуть мешканців, які живуть, які голосують, які підтримують, які хочуть, щоб там, наприклад, той чи інший був, та чи інша була назва вулиці нова. І можу сказати, що рівень зацікавленості серед львів'ян є на дуже високому рівні.
Чи, зрештою, залишиться щось е, російське у Львові у назвах?
Ну, власне, що важливий момент ми, ми ставимо дуже глибоко. Ми проаналізували всю топоніміку, тобто ми не ставимо собі за мету з чимось боротися, тобто ми ставимо за мету, що в нас в місті має бути деколонізована топоніміка. Та? Тобто ми не піддаємо сумніву, наприклад, те, що робив Лобачевський, якщо якісь є винаходи, але якщо його винаходи використовувалися як елемент російської пропаганди і використовуються, що, до прикладу, видатними вченими можуть бути лише ті, хто мають походження або мають корені, то ми точно є проти цього, щоб використовувалися російські наративи, тому що натомість є багато видатних математиків, наприклад, є і відомих вчених, є той самий Гладишевський, де багато-багато людей голосувало за нього, де є ціла родина винахідників дуже потужних, відомих, і дуже, які, власне, походять, зокрема, з України, які походять зі Lviv. І нам важливо, щоб ці люди, які народжуються в місті, які сюди приїжджають, бачили тих велетнів. Та? І, власне, це головним нашим завданням не боротися, а створювати і позабирати те все, ті наративи, які були, є і можуть бути шкідливими.
Пане Андрію, дякую вам, дякую за розмову. Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Lviv, голова робочої групи з перейменування вулиць Львівській міській територіальній громаді, був нашим співрозмовником. Дякуємо за розмову.
Дякую вам.
Наступна, наступна розмова о дванадцятій тридцять. Посол України у Туреччині. Не пропустіть. До зустрічі.